І, власне, хто контролює збір лісових ягід та чи потрібен на це дозвіл, про це будемо говорити з начальником відділу лісового господарства державного підприємства «Ліси України» Володимиром Касюхничем. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Доброго дня.
Перш ніж перейдемо до теми дозволів, хотів спитати загалом, якщо говорити про всі регіони України, де росте чорниця?
Ареал чорниці найбільш поширений в Поліській зоні. Якщо говорити більш детально по областях, то це Волинь, Рівенська область, Житомирська область, Чернігівська. Якщо говорити про Карпатський регіон, то це Івано-Франківська, Закарпатська, також Чернівецька і Львівські області. Але якщо так сказати, де в нас найбільші обсяги збору ягід, то рекордсменами є Волинь, Рівне і Житомирщина.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як можна збирати цю чорницю, чи потрібно для цього, для цього оформити якісь документи? І чи різниця збір для особистих потреб і, наприклад, у якихось масштабах великих, коли заготовляють там тонами, припустимо?
Кожен громадянин має право певну норму зібрати для власних потреб безкоштовно, без жодного дозволу. Цю норму, яка дозволяє це безоплатно зібрати, встановлює відповідна обласна адміністрація. Зараз це обласна військова адміністрація. Як правило, ця норма вона коливається в межах десяти-дванадцяти кілограмів на особу. Це, повторюсь, це саме та норма, яку громадяни можуть зібрати абсолютно безкоштовно для власного споживання, для власних потреб. Якщо ж мова йде вже про, про промисловий збір і громадяни хочуть ці ягоди здати і таким чином заробити кошти, то для цього їм потрібно буде оформити спеціальний дозвіл, який називається лісовий квиток. Цей дозвіл можна отримати, звернувшись в відповідну філію Д П «Ліси України», якщо ми говоримо саме про наше підприємство, або звернутися до інших користувачів, інших лісогосподарських підприємств з аналогічним проханням. І якщо в них матеріалом лісопорядкування передбачено, що може здійснюватись збір, якщо в них є на це отриманий ліміт, то вони відповідно видадуть лісовий квиток і громадяни зможуть проводити заготівлю, скажімо так, в масштабах, які їм будуть необхідні і на які їм буде дозволятись лісовим квитком, дозвільним документом.
А за це якісь умови передбачено для тих, хто такий квиток отримає? Тобто там сплата частини чи будь-які інші обмеження або обов'язки щодо тих, хто збирає ягоди?
Або податок якийсь.
Так, в лісовому квитку зазначається норма, яку може громадянин зібрати, і також зразу здійснюється розрахунок плати, яку громадянин має сплатити. Ця сплата, вона йде не лісогосподарським підприємствам, ця сплата в повній сумі йде в місцевий бюджет. Тому для окремих громад, особливо в Поліському регіоні, це досить непогані надходження, які вони отримують під час урожаю ягід і під час їх такого сезонного збору.
Хто займається виявленням порушників тоді щодо цієї системи? Хто контролює процес збору чорниць у різних областях України? І вже якщо говоримо про порушення, то яка відповідальність?
Зараз контролем за збіром ягід здійснюється як лісовою охороною, так і національною поліцією, а також фіскальною, фіскальною службою. Фіскальною службою. Тобто це, як правило, спільні рейди, і зрозуміло, що людей в лісі багато, всіх проконтролювати досить важко, тому перевіряючим відомі пункти, де здійснюється приймання ягід, тобто люди збирають і, відповідно, здають певні пункти, де, скажімо так, в оптових масштабах це так якби збираються ягоди. І вже на, в цьому пункті прийому контролюють, хто скільки зібрав, хто скільки так якби здав, і якщо є перевищення, то відповідно там вживають заходи. Тому це спільна робота таких певних служб, і вона здійснюється на постійній основі, коли йде такий інтенсивний збір ягід.
Скажіть, будь ласка, про відповідальність. Це адміністративна відповідальність у разі порушення правил?
В разі порушення правил, так, це адміністративна відповідальність, складається адмінпротокол, і громадянин має так би оплатити штраф.
І от мені було цікаво завжди, як ще працюють ці пункти прийому. Тобто люди, зрозуміло, мають певний ліміт, вони збирають ці ягоди, а пункти прийому вони теж мають оформити якийсь дозвіл, наприклад, у Д П «Ліси України» або в органах місцевого самоврядування.
Наскільки мені відомо, і якщо говорити саме про Д П «Ліси України», про лісове законодавство, то воно регламентує саме збір, а не прийом ягід. Просто враховуючи те, що, як я казав раніше, повторюсь, громадян, які збирають ягоди, дуже багато, проконтролювати їх важко, лісової охорони просто немає в такій кількості, щоб біля кожного приставити і подивитися, чи вони зібрали саме десять-дванадцять кілограм, чи п'ятнадцять, чи сімнадцять. Тому нам простіше контролювати саме пункти прийому, але ми контролюємо не осіб, які приймають ці ягоди, ми контролюємо осіб, які здають ці ягоди, чи вони мають лісовий квиток, чи вони зібрали не більше, ніж їм дозволено лісовим квитком зібрати, і чи вони сплатили цю рентну плату за збір ягід.
Перш ніж ми продовжимо, є оголошення про повітряні тривоги. Зараз себе на екранах ви бачите області, де воно, де оголошена повітряна тривога. Це, зокрема, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Миколаївська. Тож закликаємо всіх наших глядачів. Донецька також додалася. Будь ласка, перебувайте в укриттях до оголошення відбою. У нас приблизно хвилина, пане Володимире. Скажіть мені, що, будь ласка, який обсяг зазвичай збирають ягід? От ви говорили, що якраз у лісах Волині, так, найбільше. То ми говоримо про які? Про сотні тисяч тонн? Чи, чи скільки це в сезон?
Е, Ну, якщо говорити детально по цифрах, то е, цього року е, ми лісових квитків е, по Д П «Ліси України» на збір чорниці е, видали на чотири, майже чотири тисячі тонн. З них Волинь всього-навсього тринадцять тонн, Рівенська область тисяча двісті тонн і рекордсменом є Житомирська область дві тисячі сімсот п'ятдесят три тонни, видано на дві тисячі сімсот п'ятдесят три тонни видано лісових квитків, щоб можна було, громадяни могли їх зібрати в промислових масштабах.
Пане Володимире, так, дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили і приєднались до нашого ефіру.
Тобто ось такі ось обсяги.
Володимир Касюхнич, начальник відділу лісового господарства в держпідприємстві «Ліси України», був з нами на прямому